Протягом усієї своєї історії Міжнародний дитячий центр «Артек» втілює в собі вічні цінності доброти, милосердя, зацікавленої участі у вихованні та становленні підростаючого покоління. Тут навчають дітей допомагати один одному, бути небайдужим до біди і радості оточуючих. З метою залучення уваги державних і громадських організацій, меценатів, видатних діячів науки і культури, відомих політиків і журналістів до долі дітей-сиріт, Міжнародний дитячий центр «Артек» проводить конкурс-фестиваль «Щасливі долоні».
Добрый вечер, артековцы! Когда я увидела сегодня ваши горящие глаза, счастливые лица, полные силы, энергии, здоровья, лично я уверена, что вам здесь понравилось. Сегодня в этом конкурсе, фестивале будут победители, но не будет проигравших, потому что каждый из вас, кто участвовал, кто прилагал силы, кто боролся, он доказал себе и доказал окружающим, что вы сильные, смелые и мудрые ребята. И я абсолютно уверена, когда смотрю на вас, что у нашей страны действительно великое будущее, потому что вы умны и сильны. И я горжусь вами, горжусь вами, артековцы. С праздником вас! Успехов!
У програмі фестивалю беруть участь талановиті та обдаровані діти, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які виявили високий рівень досягнень у навчанні, мистецтві та спорті, а також кращі дитячі творчі колективи України, переможці міжнародних, всеукраїнських та обласних мистецьких конкурсів. Програма конкурсу фестивалю передбачає змагання, конкурси, майстер-класи, де дитина у взаємодії з дорослими вчиться бути творцем своєї подальшої долі. Робота конкурсу фестивалю будується в трьох напрямках: спорт, освіта, мистецтво. Юні любителі спорту беруть участь у спартакіаді «Артеківський Олімп». Протягом фестивалю проходять спортивні змагання з легкої атлетики, плавання, турнір з ігрових видів спорту, футболу, волейболу, баскетболу, настільного тенісу. В гості до юних спортсменів приїжджають олімпійські чемпіони, відомі спортсмени України, досягнення яких є гідним прикладом для наслідування.
Зміст цього напрямку визначає конкурсна пізнавальна ігрова програма «Диво» – Дитячий інститут великих відкриттів. Для виявлення кращих знавців математики, історії, фізики, літератури, мовознавства в Артеківській школі проходять олімпіади шкільних предметів. Наступний етап – інтелектуальна пізнавальна гра «Сходами пізнання». Півфіналісти виконують творчі роботи з використанням комп'ютерних технологій на тему «Артек. Фестиваль «Щасливі долоні». Кращі з кращих беруть участь у заключному етапі бліц-турнірі, що складається з трьох етапів: інтелектуальний тур «Найрозумніший», логічний тур «Найкмітливіший», конкурс ораторів. У цьому напрямку конкурси проводяться в наступних номінаціях: вокал, хореографія, інструментальна музика, образотворче мистецтво. До складу журі входять заслужені працівники культури, видатні діячі музичного, хореографічного мистецтва, художники, зірки естради. Урочиста церемонія нагородження переможців – це незабутня подія в житті талановитих дітей-сиріт. Кожен учасник конкурсів отримує пам'ятні сувеніри і, головне, колосальний заряд впевненості у своїх можливостях. Святкова атмосфера, яскраві події фестивалю були б неможливі без участі кращих дитячих творчих колективів України, творча діяльність яких є ще одним дієвим прикладом натхнення, віри у свої сили, наполегливості та спільних досягнень. Беручи участь у підготовці та проведенні святкових заходів, діти отримують безцінний досвід творчої співпраці з ровесниками та дорослими професіоналами, відомими режисерами, балетмейстерами, діячами культури та мистецтва. Для творчого колективу поїздка в Артек – це очікувана і заслужена нагорода за творчі досягнення та стимул до подальшої праці та самовдосконалення.
Возьмемся за руки, друзья, мы не забудем никогда наш фестиваль. Счастливые ладони. Наш фестиваль, счастливі долоні. Наш фестиваль, щасливі долоні.